Електричний конвертор Metier на два кіловати. Можна включати як з пульта, так і сенсорне табло. Ну, зручніше, правда, з пульта. Виставляємо температуру, тобто режим роботи, другий. Зменшуємо, наприклад, або збільшуємо. Як вам буде зручно. Також можна виставити режим вентилятора, який включається. Також ви можете його виключити і сенсорним таблом. Вентилятор іде отут. Є функція, що можна виставити час, на який саме він може сам включатись або виключатись.